Розділ 3. Напівзатоплене судно. Вигук Діка Сенда підняв на ноги всю команду. Вільні від вахти матроси кинулись на палубу. Вийшовши з каюти, капітан Хал попрямував на ніс. Місіс Уелдон, Нен і навіть байдужий до всього кузен Бенедікт, поспиравшись на поручні штирборту, уважно вдивлялися в судно вдалині, про яке сповістив юний матрос. І тільки Негоро не вийшов з камбуза. З усієї команди тільки його, здавалось, аніскільки не цікавила зустріч із судном. Всі інші уважно розглядали предмет, що погойдувався на хвилях десь за 3 милі від Пілігрима. «Що воно може бути?» – спитав один матрос. «Начебто покинутий пліт», – відповів другий. «Може, на цьому плоті рятуються якісь нещасні після корабельної катастрофи?» – мовила місіс Уелдон. «Про все це ми зараз дізнаємось», – відказав капітан Хал. Однак не пліт, то скорше перехилений набік корпус корабля. «А це, бува, не якась морська тварина, скажімо, велетенський ссавець», – озвався кузен Бенедікт. «Не думаю», – сказав Дік Сенд. «Що ж то все-таки, по-твоєму, Діку?» – спитала місіс Уелдон. «Перехилений набік корпус корабля, як сказав капітан Хал, місіс Уелдон. Я, здається, бачу, на сонці поблискує його оббитий міддю кіль». «Так, так, справді схоже на те», – ствердив капітан Хал. І, повернувшись до стеричного, скомандував. «Стерно по вітру, Болтоне, підвертай на чверть, щоб підійти якомога ближче». «Слухаюсь, капітане», – відповів стеричний. «А я залишаюсь при своїй думці», – знову озвався кузен Бенедікт. «Це таки справді тварина». «Тоді це мідний кит», – зауважив капітан Хал. «Я добре бачу, як він виграє боками на сонці». «У всякому разі, кузене Бенедікт», – сказала місіс Уелдон, – «ви повинні погодитись зі мною, що цей кит мертвий. Дивіться, він зовсім не ворушиться». «Це ще ні про що не говорить, кузино Уелдон», – затявся кузен Бенедікт. «Скільки разів зустрічали китів, що спали на поверхні води?» «Бувало й таке», – погодився капітан Хал. «Але це не кит, це судно». «Це ми ще побачимо», – стояв на своєму кузен Бенедікт, котрий зрештою віддав би всіх ссавців Арктики і Антарктики за представника якогось рідкісного ентомологічного виду. «Йди мимо, Болтоне, мимо, не причалюй до нього, тримайся за кабельтов. Ми вже не заподіємо шкоди цьому брухтові, а от він нам ще може, ще тільки бракувало, щоб він пом'яв боки Пілігримові. Лавіруй, Болтоне, лавіруй!» Невеличкий поворот стерна, і Пілігрим, що йшов носом просто на судно, звернув убік. Шхуна бриг була за якусь милю від перехиленого корабля. Матроси розглядали його з великою цікавістю. А може, там є цінний вантаж, що його вдасться перевести на Пілігрим. Відомо, що за врятування вантажу з тонучого корабля сплачується винагорода – третина його вартості. Тож і тепер, якщо вантаж у трюмі не затопило водою, вони компенсують свої втрати.
Через чверть години Пілігрим був уже за півмилі від напівзатопленого корабля. Так, це був корабель. І плив він штирбортом до гори. Він так накренився, що палуба стояла майже прямовисно, і щогол не зосталося жодної. Від вант, швартових та ланцюгів теліпалися самі тільки кінці. В штирборті зяяла велика пробоїна, крізь яку видніли ум'яті до середини частини каркасу та обшивка. Цей корабель зіткнувся з іншим, вигукнув Дік Сенд. Безперечно, відповів капітан Хал. Дивно, як ще він одразу не пішов на дно. Якщо це було зіткнення, зауважила місіс Уелдон, то будемо сподіватися, команду судна підібрав той корабель, який наскочив на нього. Що ж, будемо сподіватися, місіс Уелдон, відказав капітан Хал. Якщо, звичайно, команда після зіткнення не була змушена рятуватись на власних шлюпках, а корабель, що вдарив, не пішов спокійнісінько далі. На жаль, такі випадки трапляються. Невже це переходить усякі межі людської жорстокості, містере Хал? Буває, місіс Уелдон, буває. І таких прикладів чимало. А те, що я не бачу на кораблі жодної шлюпки, то ладен думати, команда покинула його сама. І коли людей не підібрано відразу, то вони, мабуть, спробували дістатись до землі. Проте, боюсь, навряд чи їм це вдасться, надто вже далеко звідси до американського континенту чи до островів Океанії. Чи дізнаємось ми коли-небудь про таємницю цієї катастрофи? Одначе, може, хто з команди ще зостався на борту? Це малоймовірно, місіс Уелдон. Нас би вже помітили і подали якийсь сигнал. Та ми зараз це перевіримо. Підверни стерно, Болтоне! Підверни сюди! Закричав капітан Хал, показуючи напрямок рукою. Від Пілігрима до напівзатопленого судна було щонайбільше 3 кабельтових, і вже не виникало ніякого сумніву, команда залишила його. Раптом Дік Сенд махнув рукою. Слухайте! Слухайте! Вигукнув він. Усі нашорошили вуха. Здається, здається, гавкає собака. Справді, із середини корабля чулося гавкання. Безперечно, там був собака, який, можливо, не міг вибратись через задраєні люки. Ми повинні врятувати собаку, мовила місіс Уелдон. Так, так, вигукнув малий Джек. Собаку треба врятувати. Я годуватиму його. Він нас полюбить. Мамо, я зараз принесу йому грудочку цукру. Постривай, дитино моя, відказала, усміхнувшись місіс Уелдон. Бідний пес, певно, вмирає з голоду і охочіше з'їв би чогось вареного, аніж твій цукор. То віддайте йому мій суп. Тим часом гавкіт погучнішав. Між кораблями залишалася відстань хіба що в 300 футів. Аж тут за штирборту виглянула голова здоровенного собаки. Він розпачливо гавкав, вчепившися передніми лапами в поручні.
Говіку, лягайте в дрейф і накажіть спустити на воду шлюпку, наказав капітан Хал боцманові. Тримайся, песику, тримайся, кричав Джек псові, і той, здавалось, відповідав малому хрипким гавкотом. Вітрила Пілігрима швидко переставили так, що він майже застиг десь за півкабельтова від потерпілого корабля. Шлюпку спустили, і в неї сіли капітан Хал, Дік Сенд та два матроси. А собака гавкав і гавкав. Він відчайдушно чіплявся за поручні, та раз у раз його лапи сприсали, і він падав на палубу. Проте, здавалося, гавкав він не на людей, що наближались до корабля. Може, собака кликав матросів чи пасажирів, замкнених десь усередині корпусу. Може, там є хто живий, подумала місіс Уелдон. Ще кілька помахів веслами, і шлюпка підійде до корабля. Раптом собака загавкав зовсім по-іншому. Досі він ніби благав про порятунок, а тепер його гавкіт переймала скажена лють. Що таке з цим псом? Спитав капітан Хал. Шлюпка обходила корму, щоб причалити до напівзатопленої палуби. Ні капітан Хал, ні ті, що залишались на борту Пілігрима, не помітили, що собака загавкав скажено саме тоді, коли Негору вийшов із камбуза і попрямував на шканці. Невже собака впізнав кока? Ні, це було неймовірно. Та хай там як, але глянувши на розлюченого пса, Негору ані трохи не здивувався, а лиш на мить насупив брови і повернувся до камбуза. Шлюпка обійшла корму корабля. На ній був напис «Вальдек». Одне тільки слово «Вальдек», жодної вказівки на порт, до якого приписано бриг. Однак з форми корпусу та з деяких інших характерних деталей, що їх умить помічає око моряка, капітан Хал визначив – корабель американський. Зрештою, це підтверджувала і назва. Напівзатонулий корпус – оце і усе, що лишилось від великого 500-тонного брига. На носі Вальдека зяяла велика пробоїна, слід зіткнення. А що корпус накренився, то пробоїна піднялася над водою футів на 5-6, і бриг не затонув. Капітан Хал окинув зором палубу, на ній нікого не було. Собака відбіг від порту і, посунувшись від розчиненого центрального люка, загавкав, повертаючи голову то до люка, то до людей. На борту, крім пса, певно, ще хтось є, зауважив Дік Сенд. Схоже на те, відповів капітан Хал. Тепер шлюпка йшла попід поручнями напівзануреного лівого борту. Накотиться більша хвиля, і Вальдек одразу потоне. З палуби брига стирчали тільки оцупки грот-щогли та бізань-щогли, зломлених футів за 20 над п'яртнерсами. Певно, вони впали від удару, потягши за собою такелаж і вітрила. Проте навколо Вальдека не було видно ніяких уламків, і це свідчило про те, що катастрофа сталася багато днів тому.
Коли якісь нещасні і уціліли після зіткнення, мовив капітан Хал, то, мабуть, вони сконали від голоду й спраги, адже затоплений камбуз. Певно, на борту самі тільки трупи. Ні, вигукнув Дік Сенд. Ні, собака б так не гавкав, тут є хтось живий. Він покликав собаку, і той, ісунувшись у воду, повільно поплив до шлюпки, видно, вкрай охляв. Собаку втягли в шлюпку. Він кинувся не до кусня хліба, який простяг йому Дік Сенд, а до відерця з водою. Бідолашний пес умирає від спраги, вигукнув Дік Сенд. Шукаючи зручного місця, щоб пристати до вальдека, шлюпка відійшла на кілька футів від корабля. Собака, мабуть, подумав, що його рятівники не хочуть підніматися на борт. Він схопив Діка Сенда за куртку, а потім знов жалібно загавкав. Рухи та гавкіт собаки були так само зрозумілі, як і людська мова. Шлюпка підійшла до крамбола в лівому борті, і матроси міцно пришвартували її. Капітан Хал з Діком Сендом зійшли на палубу і поповзом здерлися до люка, що зяяв між оцупками двох щогол. Собака не відставав од них. Крізь люк вони спустилися в трюм. В напівзатопленому трюмі вальдека не було ніяких товарів. Бриг плив із баластом, піском, котрий пересипався на лівий борт і своєю вагою накренив корабель. Тож рятувати не було чого. Нема нікого, мовив капітан Хал. Так, нікого, відповів Дік Сенд. Але собака, який залишився на палубі, гавкав, не вмовкаючи, і ніби намагався привернути увагу капітана. Вилазьмо, сказав капітан Хал. Вони вибрались на палубу. Собака підбіг до них, а потім поповз до юта, оглядаючись, ніби кличучи їх за собою. Вони пішли слідом за ним. Там, у кубрику, лежало 5 тіл. Очевидно, 5 трупів. При яскравому світлі, що лилося з надвору через розчинені двері, капітан Хал побачив – це негри. Дік Сенд, переходячи від одного до другого, почув, що нещасні ще ніби дихають. Швидше везімо їх на Пілігрим, мовив капітан Хал. Покликали зі шлюпки двох матросів і з їх допомогою повиносили негрів з кубрика. Це було нелегко, проте через 2 хвилини всі п'ятеро потерпілих уже лежали в шлюпці. Жоден не приходив до тями. Однак кілька крапель ліків та по ковтку води, мабуть, могли б повернути їх до життя. Пілігрим лежав у дрейфі за півкабельтова, і шлюпка швидко пристала до нього. З великої реї спустили гордень, і негрів по черзі підняли на палубу. Потім підняли й собаку. Бідолахи! Вигукнула місіс Уелдон. Вони живі, місіс Уелдон, мовив Дік Сенд. Ми їх врятуємо, неодмінно врятуємо. Що ж із ними все-таки сталося? Спитав кузен Бенедикт. Зачекаємо, поки вони зможуть говорити, відказав капітан Хал. Тоді вони розкажуть свою історію, але спершу їх треба напоїти водою, підливши туди трохи рому. І, повернувши голову, він гукнув: «Негору!»
Почувши це ім'я, собака напружився, ніби роблячи стійку. Шерсть на ньому настовбурчилась, і він загарчав, вищиривши зуби. «Негору!» – знову гукнув капітан Хал. Собака знову напружився і люто загарчав. Негору врешті вийшов із камбуза. Тільки-но він ступив на палубу, як собака стрибнув на нього, намагаючись схопити його за горлянку. Кок ударив собаку кочергою, якою озброївся, виходячи з камбуза. Матроси схопили собаку і стримали його. «Ви знаєте цього пса?» – спитав капітан Хал. «Я?» – перепитав Негору. «Зроду його не бачив». «Дуже дивно», – прошепотів Дік Сенд.